Але це знаєш, як ото, як з динозаврами. Е, якби версій багато, а, а де правда, хто його знає.
I'll go and have.
Було, скажімо так, дуже багато версій, а потім комусь стало дуже цікаво е, досліджувати космос. І версія різко стала одна – метеорит. Наскільки там метеорит був, питання хороше, бо динозаври, здається, два не менших метеорита цілком собі пережили раніше, без жодних то проблем великих. От, а на третьому чомусь вирішили скінчитися. Це перший момент, а другий момент. Подейкують, що вимирання почалося приблизно за двісті п'ятдесят тисяч років, тобто за чверть мільйона, до того, як метеорит упав. Можу сказати, що реально це НАСА проплатила дослідження про метеорит, щоб їм гроші виділяли. Люди відчули загрозу, майкл Бей кіно зняв, теж, типу, подивіться, що, ну, це, звичайно, фантастика, але що може бути? І це ж добре, що є технології, які дозволяють підривати, значить, метеорити. Ну, звичайно, технології Брюс Вілліс. Бо от якби не вони, то було б взагалі людству гайка, як динозаврам.